І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати круто Буктьюб. Знову я з вами Анджеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься "Книжки то любов". Написав її Деббі Тан, е, авторка "Тихої дівчини у гучному світі". Видавництво Р М. Мені ця книга дуже сподобалась. Е, Ще є книга е, "Тиха дівчинка у гучному світі", теж про цю дівчинку. Ось е, я її вже прочитала. Е, оця книга читається дуже швидко, в неї десь сто сорок сторінок. Так, сто сорок одна. Ну, коротше, приблизно сто сорок е, сторінок. Мені вона дуже сподобалась, прочитала я її дуже швидко. Читається десь за годину. Може менше, може більше, щось таке. А, е, тут е, йдеться про дівчинку, е, яка дуже любить книжки, заходила в кожну, е, в кожну кни, е, книж, книгарню, постійно щось дивилась. Е, в неї був хлопець, е, і вона постійно, коли з ним кудись виходила, вони йдуть, е, він, вона розвертається, і він, він їй каже: "Нам в другу сторону". Вона каже: "Я на хвилиночку", йде в книгарню. <laughs> Або історія, як вона, вона в нього питає, яку книгу взяти, одну чи другу, а він бере дві, вона каже: "Я його так люблю, це, це настояща любов". Потім по дорозі він думає: "Я просто щоб, найхви, щоб найшвидше хотів з туди вийти". М, Вона постійно читає е, в кав'ярні, е, в автобусі в якомусь громадському місці, вдома, під ковдрою, е, з чаєм і ще десь з хлопцем. Їй це дуже подобається, і е, вона, вона е, проводить час, типу, вона розважа, вона розважається не на якихось тусовках, якихось паті, десь на вулиці, з кимось, з якимись друзями, але з книгами. Їй це дуже подобається, і вона читає постійно ці книги. Ура, приїхала нова книжка. У мене сьогодні купа роботи, тож хай поки полежить тут. Вона починає щось працювати, дивиться на ту книжку, дивиться і тільки першу сторіночку прочитає і сидить до ночі, читає ту книжку. Їй подобається, коли, е, коли і світло, ну, коли і спека, коли і дощ, вона постійно читає з чаєм.
Е, Вона, наприклад, читає, її хлопець позве на вулицю. Це ж хлопець? Напевно. Е, Позве на вулицю. Е, Вона така весела, іде на вулицю е, з книжкою. Вони сідають десь під дерево, і вона її <laughs> читає на вулиці. Але мені ця книга дуже сподобалась. Я вам раджу її прочитати, ви можете дізнатися е, багато, багато нового. Е, Вам вона дуже сподобається, якщо ви любите читати, наприклад, як я, або як моя мама, е, це виліта вона. Ну а ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк, читати різними мовами: англійською, словацькою, українською, чеською, польською, але тільки не російською, тому що на що вам це треба? Прокачуйте свої мізки. На всім па-па-па-па!